Моє вітання вам. Привіт, мої хороші, привіт, найкращі підписники. Можливо, не найкращого каналу, але такого непоганого. Я чув доволі непоганого. <laughs> Доброго дня усім. День неділя. Число у нас сьогодні 15, так. 15 вересня, день неділя, і ми знаходимось у Норвегії. Можливо, ви це місце пам'ятаєте? Я тут ночував з причіпом, той, який з Німеччини притягнув. Це містечко Хортен. Я тут відстояв 24 години паузу. Вчора, відповідно, приїхав о 10:40 сюди. <clears throat> Всю ніч їхав, приїхав сюди, почав паузу і вже ми маємо паузу закінчено, тобто їдемо далі. План у нас сьогодні такий, ми їдемо по дорозі Е18 донизу на південь Норвегії, потім доїжджаємо до містечка Крістіансанд, там починається дорога Е39, і їдемо далі по ній. А взагалі у нас розвантаження в містечко Вігрестад. Ось туточки. Веземо пластикові труби, як завжди. Ваги всього нічого, там 2 з копійками тонни, 3 тонн немає. Тому поїздочка має бути чудова, легенька, без всяких приколів, принаймні я на то надіюся, тому що в нашій роботі ніколи на 100% не можна бути впевнений, що в тебе не буде приколів і ЧП, але надія завжди має бути. Тому, як завжди, вмощуйтесь, всідайтесь, щось смачненьке беріть, але не калорійне, бо будете поправлятися. Ліпше чайок, кофійок і погнали. Сьогодні ми ще, можливо, побачимо Артема брата, Ніколаїча брата, мого кума ж, і може ще когось там побачимо. Але найголовніше, я хотів би побачити ці дві людини. Тому що вони їдуть позаду мене фактично, також приблизно в ту місцевість, але вони відстають, ну, вони пізніше виїхали десь на 2-3 години. Тому така справа. Окей, полетіли. Ми вже зміну відкрили, знімаємо з ручного гальма і газуємо. Можна і не знімати, дивіться, я поставив назад, так? Передача ввімкнута, третя. Я просто додаю газу, ось моя рука, я не чіпаю, додаю газу, оп, і машина сама знялась, бачите? Тобто можна їхати і так. Техніка, добре, товариство, полетіли. Відстояли, вам удачі, нам удачі, погнали. Містечко Хортен, до побачення, до зустрічі. Дякую, що нас прийняло. Вон паромчики, які перевозять, бачите, Хортен, мост туди, туди. Все, полетіли. Так ось, як я вчора ще й провів свою паузу 24 години. Я, звісно, пішов на прогулянку в такому темпі пришвидшеному. Ось графіки, хто розуміється, той побачив. І я відчув, що пришвидшена ходьба, вона набагато більше, якби, дає користі і толку. Тому я завжди буду тепер старатися так ходити. Пройшов 11 кілометрів і супер. Втомився нереально.
Потім що? Вечірком включив якесь кіно, я вже не пам'ятаю яке. І під впливом винних продуктів, я ж до цього не спав майже добу, тому що всю ніч їхав, і мене виключило, я ліг спати і виключило на 12 годин. 12 годин такого сну, що я навіть не чув телефон дзвонив, він в мене завжди лежить поряд, і я так фактично ніколи не сплю, щоб не чути телефона чи будильника. Але я так спав, що я тупо не чув. Мене виключило. 12 годин такого мертвого сну. Супер. Але о 6 ранку прокинувся попити водички і далі ще кілька годин поспав. Супер. Виїжджаємо на 18-ту дорогу, Е18, і вона нас приведе прямісінько до містечка Крістіансанд. Машин небагато, трафік не такий непотужний, вже і цих будиночків на колесах набагато зменше стало, тому, як це кажуть, вільніше дихати. <laughs> Швидкість 82, та й газуємо. Може, по дорозі ще якісь контролі будуть, але це не точно. В принципі, нам нема що приховувати, у нас все чікі-піки, тому їдемо зі спокійною душею. Газуємо, товариство. Погодка вогонь, плюс 14. Вночі я вмикав автономочку, тому що замерз. Звісно, осінь вже у нас приїхала. Підбирається зимушка зима. А в Скандинавії, ви знаєте, тут осінь недовга, тут трошки осінь, а далі вже зима. Тут осінь, це, як це, вкорочена версія. Власне, тут і так само і з весною напряги. Начебто ще сніжок падає, потім дуже коротенька весна і літо. Ось так. Щось мені сі видає, що буде дощ, ні? Дивіться. Небо так різко помінялося, виїжджало, було сонячно, а зараз хмарно. Побачимо. Можливо, так само і різко закінчиться та хмара. Або знову буде ластівку мити. Хоча ми вже так давно не були на мийці, вже стільки забруднень на автомобілі, що вже й дощ не допомагає. Ось так то. Добре, побачимо. Буде попереду дощик чи ні. Ваші ставки. Ще мотоциклісти сезон не зачинили, ще ось їздять. Респект, браття, вам удачі. Пам'ятаєте, так? Два колеса возять душу, а чотири тіло. Є таке прислів'я. Я підозрюю, що його, звісно ж, придумали мотоциклісти, але те, що це свій світ, своя каста і своє захоплення, це однозначно. Тому респектую таким людям, красавцям, красавцям.
Алло, Олександр, привіт!
Ассалам алейкум, братулет.
Передавай братулецький підписникам привіт.
Підписники, підписуйтеся на канал Євген Штукалюк.
Шарите. Все, відключаюся, бо далі підуть інтимні приватні розмови. Ось так, чули, що Олександр побажав? Підписуйтесь на канал, ставте лайки і все таке. Говорив з Саню, він також виїхав з бази, але він їде в порт Свіноуще. Сьогодні на 21:00 паром до Швеції. Так що всі при роботі. Ну, а сьогодні, як я й казав, можливо, ми побачимо Артемчика і Ніколаєвича Ромчика. Це було б дуже чудово. Принаймні, все складається так, що побачимо. І, як завжди, Ромчик нас пригощатиме кавою. Чому так? Тому що в мене кави... Але ні, пригощатиме. Ми ж в Норвегії знаходимося. В принципі, тут маємо кубок. І кава тут безкоштовна у всіх. В Артема також є такий кубок. В Ромчика є, в Сані є. Всі ми заряджені цими безкоштовними кавами в Норвегії, так що тут можна вже друг друга і не пригощати. Їдемо далі, товариство. Дощик, ось, як ви бачите, йде. Зараз я вам покажу. Друга камера. Ось дощик. Ну, то не дощик, то таке моросіння, але без двірників ніяк не обійтися. Їдемо, машин небагато, та й прикольно. Ось так. Попереду знаки висять, що можливий затор, і так як повороти закриті, я далеко наперед не бачу, тому перед кожним поворотом приходиться їхати трошки повільніше, тому що, щоб не отримати таке неочікуване, типу, як це, несподіванку, що от ви виїжджаєте з-за повороту, тим паче тут бачите світофор, виїжджаєте з-за повороту і автомобілі стоять. Ну тут ще лайтово, в принципі, ніякої несподіванки, вмикаємо аварійку і все. А буває так, що дійсно може бути аварійна ситуація, коли ви не зважаєте на знаки, вивалюєтеся з-за повороту, а перед вами вже стоять легковушки, і це може бути дійсно небезпечно. Ну це така більш порада початківцям. Досвідчені вовки, то вони вже в курсі, що і як мутити в цьому житті, а початківець це початківець. В автошколі того всього, ну, всіх тих знань не дають. В автошколі тільки вчать тиснути педалі, крутити кермо, ну і все, на тому наука закінчується.
А вже на дорозі реагувати на всі фактори, чинники, зміна погодних умов, це все досвід, який приходить тільки з кілометрами. Я не омовився, кажу з кілометрами, не від того часу, скільки у вас там водійське посвідчення, бо знаєте, є такі люди, ну, по досвіду вони нульові, вони за своє життя, грубо кажучи, наїздили зовсім копійки кілометрів, але в них вже водійське посвідчення може бути 20 років і більше. І коли така людина каже, я дуже досвідчений водій, бо в мене водійські права 20 років, то ну, тільки хочеться його похлопати по спині і сказати, да-да, братан, ти дуже досвідчений. Ось. Є й такі герої, тому я завжди кажу, що досвід – це кілометри. Ось так. Ні, я в жодному разі не маю себе, тому що на увазі я зелена сопля, скільки я там, ну, типу, є люди набагато досвідченіші, в 2-3 рази, які більше подолали кілометрів. І я завжди готовий вчитися, в мене ніколи немає такого, що я там багато їжджу, я там все знаю, там відчуваю машину. Я завжди себе недооцінюю. Я не раз я це казав у відео, я завжди себе недооцінюю. Хоча я знаю, що я з цим, ну, справлюсь там з якоюсь завданням, впораюсь, але я недооцінюю себе. Якийсь такий маленький запобіжник, щоб не робилося грудь колесом і такий, да я все вмію, знаю. Ну, це в нашій професії дуже небезпечно, коли ти вже ходиш такий, як павлін, розчепірив пір'я і такий, типу, я спеціаліст там на всі напрямки. Так не можна робити. А поки я вам тут базарив цю нісенітницю, ці життєві перипетії, от ми вже там, бачу, попереду поїхали. Але, як показує практика, поки ці 12-вольтові повиходять з фейсбуків, інстаграмів, то на світофорі знов засвітиться <laughs> червоне світло там. Навряд чи ми встигнемо пройти на зелене це. Ну, зараз побачимо. Ні. Встигаємо навіть проходити на зелене світло світлофору. Якась потужна реконструкція, що тут вони порозбирали? Зараз побачимо, під'їдемо. Дерева, бачу, повирублювали і, можливо, це все пов'язано з розбудовою автостради, що вона тут якось і причетна до цього відрізочку дороги. Ну, може бути. Звісно, вони тут завжди вузенько все це роблять. Ось так. Ну, раз вони роздовбали тут відрізок дороги, бачу, до скали вчепилися, дерева виробили, значить, їм то треба.
Сьогодні транспортна інспекція спить, стрілочка світиться вект, біленька. Ну, це означає, що не обов'язково заїжджати на транспортний контроль. Вект, це, по-моєму, переводиться як вага. Можете заїхати, зважитись. От. Гірше, коли там блимає контрол, там вище 3,5 тонн, всіх на контроль, тоді обов'язково з'їжджати, бо якщо не з'їхати, то дупонька заживатиме дуже довго. А сьогодні неділька, вони сплять, як всі нормальні люди, так що файно, їдемо далі. Десь нам треба буде по дорозі на 45 хвилин паузи, очевидно, стати. От, але ще маємо, в принципі, 2 години їзди, так що ще ранувато, ще їдемо. Десь, напевно, за Крістіансандом, напевно, десь будемо ставати. Побачимо. Електротостер не може обігнати. Ну давай, какашка електрична, піднажми. Він просто боїться тиснути газ, думає, може на цей вот, не доїде до розетки. <laughs> Це електроговно. Фонарі. А ні, працюють. <laughs> Вмикає на машині, блимає правий поворот, а на прицепі лівий. Нормальна, нормальна схема. А ми вже під'їжджаємо до містечка Крістіансанд. Крістіансанд, містечко перед нами. Там воно знаходиться на всіх цих пагорбах, схилах, горбах. Тут щось міст вони ремонтують. Чи що? От, маємо ще півтори годинки їзди. І десь вискочимо за Крістіансанд, знайдемо собі якусь місцину цікаву. Я вже, в принципі, уявляю, де. Це буде карман біля води. Та й там 45 хвилин паузи відстоїмо. Так то. Кінчається автомагістраль Е39. Ну, вона, звісно, потім піде далі, поки ще її не дотягнули. Зараз поїдемо звичайними дорогами. І тормози перед носом. Ну, красавчик, це так по-скандинавськи. Колись будемо їхати прямо от по цій і туди. Далі, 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 але вона ще далі не готова. Ще текстури не завантажені. Та-та-та-та-та-та-та-та. Так, заскочили на заправочку, відстоїмо 45 хвилин паузенції. А поки що підемо візьмемо каву, адже заправку я вибрав спеціально, щоб була циркою.
І поїдемо далі. Ще нам до точки розвантаження 162 км, але туди я їхати не буду, десь станемо раніше, щоб була можливість ввечері зустрітися з хлопцями. Тому окей. Йдемо за кавою. Так, ластівка. Пик. Все. Техніка потухла. Пішли, товариство. Називається «Йду за кавою». Чашку лишив в машині. Йду, аж заслинився. Ой вей. Женька, Женька. Ой, бля. Чашка. Це ж документ. І так. Відстояли ми паузу. Продовжуємо наш шлях далі. Паркінг я вже вибрав. Нам прийдеться лишніх 2 кілометри проїхати, щоб теоретично стати на тому паркінгу, де будуть ставати хлопці. Я думаю, що мене за то не розстріляють на фірмі. Прошу зрозуміти мене і вибачити. Господи, де їх стільки взялося? Так, віконечко, полетіли. Все чудово, їдемо далі. Хвостик за нами котиться. Десь приблизно 140 кілометрів до паркінгу. Небагацько. Летимо. Ех, наздогнали автомобіль фірми Ortima. Є така фірма. Литовська чи латвійська, я не пам'ятаю. Не хоче той DAF взагалі нікуди їхати. Він на підйомах чахне до 30. Це жесть. Або він везе там 30 тонн. Щоб я теж не здивувався, хоча це <laughs> вже перевантаження йде, або що, ну не знаю, ну тупо той DAF не їде. Або стан машини технічний такий, що вона вже хоче вмерти, а їй не дають. Ну, то поки плентаємось за ним, там десь може піде роздвоєння, то обійдемо. Якщо ще ця конівозка, яка от сіренька, маленька, теж не тупане, бо все можливо. Ну, побачимо. Я думаю, що скоро ми маємо його обійти. Яка річка тече. Бо в нас тут 2 тонни, ну там з копійками, то звісно ми любу вантажівку будемо <laughs> піджимати, яка плюс-мінус везе якийсь достойний вантаж.
Затягнуло так, що навіть немає надії, що ми сьогодні побачимо сонечко. В принципі, окуляри я вже давно сховав свої. Я зрозумів, що я був наївний. <laughs> Ну, окуляри від сонця. Так, нам залишається приблизно десь кілометрів 40 до заправочки.
Ми так порадилися з Ромчиком, з Ніколаєчем. Я думаю, що Артемчик цю ідею підтримує, що спробуємо стати на заправці Ессо. Враховуючи, що сьогодні майже немає трафіку вантажних автомобілів, то є надія на те, що там на заправочці якраз знайдеться нам місця всім. Те, що я стану, я не сумніваюся, тому що я там буду, грубо кажучи, через півгодинки, а хлопці десь підтягнуться біля 8 вечора приблизно. І, в принципі, їм може місця забракнути. Але будемо надіятися на краще, і сьогодні ми всі побачимось. А поки газуємо, дощик іде. Англійська погода, правда? Я там не був в Англії, але кажуть, що то англійська погода. От ще точка контролю. Бачу, вантажівка стоїть. Але нам не блимало, що треба заїжджати, так що ми спокійно їдемо собі. Напевно, він просто заїхав зважитися, подивитися, як в нього з вагою, там по осях. І чудово, сьогодні всі транспортники відпочивають, транспортна інспекція, так що газуємо далі. Екс, зараз буде ця заправочка, за яку я вам казав, і бачу, що вона теоретично, ну, звернемо на неї по-любому, але я бачу, що вона запакована. Наші прогнози не збулися. Дивіться. Єпа. Офігеть. Ні. Не вийде нам тут стати. Там є одне-два місця, але поки пацани приїдуть, то що ж робити? Коротше, ось така петрушка, хлопці і дівчата. Тому завжди треба мати запасний план. В чому він заключається, що за 9 кілометрів буде інший паркінг, і теоретично там має бути вже точно місце. Він якби цей паркінг розташований, так що нам треба повернути на 504 дорогу, щоб доїхати до місця розвантаження. А паркінг розташований 2 кілометри далі, тобто нам треба 2 кілометри проїхати повз свій поворот. Я вам казав, але нічого страшного, що поробиш. 4 кілометри туди-назад — це не така вже й велика цифра. Це, звісно, цікаво. Так, оце ми завтра будемо туточки повертати направо. Ну, зараз би наліво повертали, а завтра направо, ось 504 дорога. От сюди.
От туди. Навігація каже: Вася, тик-тик, вже перекладає. А наш паркінг через 2 кілометри по лівій стороні буде. Сподіватимемось у своїх фантазіях і мріях, що він пустий. Став я на паркінг, але наш план зустрічі з хлопцями не впевнений, що він реалізується по причині того, що на паркінгу лишилось одне місце тільки вільне. Я став, що за мною одне місце вільне є і все. Тому таке. Не знаю, можливо, хтось ще поїде звідси. Тут бачу, от гіртека одна стоїть не зашторена. Може, він зараз достоїть паузу, поїде. А може ні. Або ще за мною стане машина і вже місць не буде взагалі. Може бути по-різному, в будь-якому випадку хлопців чекати десь біля 2,5 годин. А за цей час може помінятися все, тому поки що так. Зміну я закрив, проїхали ми сьогодні 430 кілометрів. Ось так. Завтра буде розвантаження, вже і завантаження маємо, так що буде робочий день. Ну і в нас він сьогодні був. Ось такі справи, друзі. Добре. Будемо прощатися, дякую, що були зі мною. Якщо під'їдуть хлопці, якщо все буде, буде ще додаток до відео. Почаюємо, тудим-сюдим. А поки що, на жаль. Добре, все. Тримайтеся, удачки вам, всього найкращого.